Телеканал «Київ» та Міжнародний благодійний фонд «Життя з надлишком» розпочинають будувати нове місто. Унікальне, аналогів якому немає в цілому світі. Місто, де пануватиме винятково добро, співчуття, взаємодопомога, а головне – віра. Стати мешканцем цього унікального міста може кожен з вас, бо робити добрі справи просто. Їх називають метеликами. А все тому, що вони мають незвичайну шкіру, тонку і ніжну, наче крила метелика, поранити яку здатна навіть материнська ласка. І кожен день для таких дітей – біль, але попри це вони не здаються.
Мов з квітки на квітку, з легкістю метелика і дрібкою дівочого кокетства, двадцятитрьохрічна Інна починає свій день. Ранкові клопоти по господарству, на сніданок обов'язковий чай, який заварює за особливим рецептом. Перекинутися меседжами з друзями в соцмережах і гайда за пензлі, поринати у світ барв, сюжетів та безмежної фантазії. Хоча, стривайте. Здається, ми мало не забули про найважливішу процедуру, якій дівчина завдячує життям. Тіло Інни вкривають глибокі рани, їх необхідно перев'язувати щодня. Усе це через рідкісну і дуже небезпечну недугу – бульозний епідермоліз. Шкіра дівчинки тоненька, мов крило метелика. Звідти і така романтична назва цих хворих – метелики. Та на цьому весь романтизм закінчується. Адже будь-який контакт з одягом чи білизною може спричинити їм нестерпні муки. На матеріали для таких перев'язок мама Тетяна витрачає до тисячі доларів на місяць. Це спеціальні бинти та лейкопластирі іноземного виробництва. Віднайти їх у столичних аптеках майже неможливо. Єдина надія на благодійні фонди.
Вот э, Мепилекс – это такое, такой нежный лейкопластырь, можно так сказать, что можно его прилепить в любом месте. То есть не надо бинтовать, прилепить, и в то же время, когда ты его снимешь, ранка не останется. То есть если обыкновенный лейкопластырь прилепить на кожу, то просто кожа снимется. Бинтик не надо, он цепляется, и бинтик не надо завязывать узелком, и он нигде ее травмировать не будет. То есть он цепляется один за другой. Вот видите?
Суха погода для Інни – свято. Болючі рани поволі загоюються, і вона дістає мольберт.
Я буду рисовать на море, бабочка, бабочки. М, Так романтические.
Вірний союзник у боротьбі з хворобою, єдина розрада і надія. Свій художній талант дівчина уперто відшліфовує, незважаючи ні на що. Хай часто болить, хай недуга дісталася вже й до рук. Вони продовжуватимуть. Наразі Інна переможниця численних художніх конкурсів, учениця спеціалізованої студії. Проте вона і досі не береться малювати очі, боязко передавати душу. Над закоханими метеликами розкинулася погожа небесна блакить. Куди прямують вони, здогадується тільки художниця. А ще вона точно знає, чому на кожній її картині виграють лише яскраві барви.
Інночко, у сюжеті ми бачили, що ти дуже любиш малювати. Попри те, що тобі нелегко це робити, звідки любов щодня братися за пензлі?
Я просто видела дедушка, как мой дедушка рисует, и я начинаю научиться. Я еще я ухожу в студию тихо, я рисую с масла.
Тетяно, скажіть, будь ласка, пригадуєте той день, коли ви дізналися про діагноз Інни? Для вас це прозвучало як вирок?
Это получается как бы при рождении, но сказали не сразу, мне кесарево делали, поэтому я, честно говоря, только на вторую неделю узнал только, что Инна больна. И то диагноз как таковой не сказали, а сказали, что вот, ну, что-то, что ребенка отвезли в Охматдет и что-то не так с ребенком. Это вот единственное, что сказали, что пузыри на теле и что за заболевание, никто не знал. А уже когда я легла в Охматдет, и э, профессор Калюжная, она уже установила диагноз.
Пані Людмило, бульозний епідермоліз – генетичне захворювання. На якомусь етапі батьківський ген дає збій. Що це означає? Ніхто не застрахований. Можна якось попередити цю мутацію гена?
Ні, на жаль, ні. А, батьки можуть бути носіями гена і не знати пошкодованого гена, і не знати про цю хворобу. І в результаті дитина може народитися з такою хворобою.
Скажіть, будь ласка, яким має бути спосіб життя таких дітей? Тому що шкіра – це не єдине, так, що вражає хвороба.
Так, дійсно, це захворювання, яке вражає багато органів і систем дитини. І тому життя дуже обмежене, рухливість дітей дуже обмежена, оскільки міхурі вражають не тільки велику часом поверхню тіла, Майже іноді в деяких важких випадках майже всю поверхню, а й вражають ш- е, шкіру ротової порожнини, слизову ока, е, слизову стравохода. І за, за рахунок цього може бути і звуження, і стравохода, і порушення з е, живленням, і а, обмеженість рухів, оскільки навіть, як ми вже чули, навіть ласка матері може спричинити е, біль.
Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, а який ваш побут? Це особлива їжа, це, це, це що? Це особлива температура в квартирі?
Не из-за роскоши, а просто действительно необходимости. У меня дома кондиционер, потому что если летом сильно жарко, то без кондиционера просто невозможно. Это первое. А второе, по поводу еды. Инне вот буквально м, полгода назад сделали два бужирования, она вообще есть не могла. То есть вообще глотать ничего не могла. А вот сейчас, слава богу, уже может кушать практически все. Но все равно все-таки мясо, вот э, говядина, свинина, для нее это, ну, то есть курица, да, это легко, а все остальное это, ну, нереально, в общем-то.
Пані Людмило, якщо дотримуватися усіх рекомендацій лікаря, а хворобу можна, ну, принаймні не зупинити, але а, уповільнити ось цей прогрес її розвитку?
Так, дійсно, е, сучасний догляд за шкірою і дотримання е, рекомендацій фахівців е, дуже важливе, бо наразі сучасного лікування, яке б вилікувало це захворювання, немає.
Перев'язувальні матеріали дуже дорогі, ми це чули, так, близько тисячі доларів на місяць. А тому тут о, обов'язкова, обов'язково необхідна підтримка держави. Скажіть, будь ласка, пані Тетяно, сьогодні ця підтримка є з боку держави, підтримка дітей з такими захворюваннями чи іншими орфанними захворюваннями?
Э, К сожалению, на государственном уровне никаким образом никакая помощь не предусмотрена. Когда в семье рождается ребенок и родители узнают диагноз буллезный эпидермолиз, то все, на что они могут рассчитывать, это э, помощь, пособие по инвалидности, которое родители решают, оформлять им или не оформлять. И в зависимости от тяжести заболевания, э, соответственно, будет и сумма помощи по инвалидности. Но суммы эти очень небольшие. Согласно, ну, вот нашей статистике, нашему сбору информации, эта помощь э, от примерно пятисот-шестисот гривен до, в редких случаях, где-то тысяча триста — тысяча четыреста гривен. Э, Для сравнения, э, один пластырь, ну, примерно такого размера, двадцать на пятьдесят, один пластырь, которым можно закрыть открытую рану, э, он стоит э, порядка пятисот с чем-то гривен. То есть вы можете представить, а такого пластыря может хватить на один день, в лучшем случае на два.
В зависимости от степени поражения кожи. Поэтому э, вывод такой: семьи, в принципе, брошены на произвол. То есть э, сами семьи должны сами решать свои проблемы. Болезнь затрагивает не только кожу, но и другие органы. Соответственно, расходы огромные нужно нести для того, чтобы покупать перевязыв- э, перевязывальные материалы. Потом э, специальное питание. Есть дети, которым нужно специальное питание для того, чтобы они просто росли. Э, Ведь детки очень худые, дистрофичного вида. Не потому, что природа им не дала этого, а потому что болезнь каждый день забирает жидкостью, вот с кровью, с пузырями. Уходят силы, уходит белок.
Дивіться, дороговизна цих препаратів – це одне, є ще інше, їх дефіцит. Тетяно, де ви їх дістаєте?
Ну, м, мне помогает Д Р Б Украина фонд, вот э, Татьяна Заморская, они делают посылочки такие, и нам этой посылочки, честно говоря, очень-очень надолго хватает. То есть э, это единственный, честно говоря, выход.
Я могу прокомментировать этот вопрос.
Да, да, это да.
Э, э, У нас э, уже большое количество семей в реестре. И когда мы общаемся с родителями детей, мы спрашиваем, какая у вас самая основная проблема. Основная проблема – как ухаживать за ранами, за телом, потому что это каждодневная проблема. И мы поняли, что первое, чем должна заниматься наша организация, это найти, узнать, какие медикаменты используются во всем мире. Э, Второе – изучить, что есть в Украине. И третье, как это купить и доставить всем больным. Потому что э, больных в Киеве, в больших городах не так много. Э, Большая часть э, людей с детьми-бабочками проживает в селах, маленьких городках, где очень слабое оснащение не только информацией, но и медикаментами.
Ви сказали, що багато таких дітей живуть в маленьких містечках і селах. І якщо вони зараз нас бачать, яким чином їм можна отримати ці матеріали?
Мгм. Э, пер- Первый путь – позвонить нам, и всем нашим больным мы направляем бесплатные коробки с медикаментами. Второе. Э, э, Мы даем, можем дать контакты фармацевтических компаний, чтобы больные сами обращались и покупали.
У вересні у дитячій лікарні «Охматдит» відкрився спеціалізований кабінет, де фахівці консультують діток-метеликів. Наші журналісти вже там побували.
Охматдит. Сюди, до найбільшої в Україні дитячої лікарні, з'їжджаються з усіх усюд. За консультацією, за сміливістю, за надією. Тут рятують те, що дорожче за життя. Тут роблять все для того, аби не переставали битися серця малечі, змагатися, зухвало воювати з недугами і обов'язково перемагати.
тринадцятого вересня дві тисячі тринадцятого року у рамках спільного проекту лікарні та міжнародної громадської організації «Дерматологи дітям» запрацював амбулаторний кабінет для дітей, які страждають на бульозний епідермоліз. Відтепер з рідкісною і недостатньо вивченою хворобою маленьких метеликів боротимуться найкращі українські фахівці, і налаштовані вони лише на перемогу.
Що ми можемо зробити, це обстежити дитину, подивитися, чи немає ніяких ускладнень. Якщо є можливість попередити їх, тобто навчити їх правильно харчуватись, та сама м'яка, перемелена їжа. Далі догляд за ранами, уникнути інфікування ран, зробити цей догляд найменш травматичним для них, навчити поводити себе в соціальному просторі, щоб уникнути травмування, правильно підбирати одяг. Далі вже, якщо це дітки якісь побільш складніші, відповідно, це вже співпраця з іншими відділеннями лікарні по усуненню ускладнень, покращення життя дитини.
Прийом безкоштовний. Охматдит, хірургічне відділення.
Я хочу ще раз підкреслити, що телефон кабінету, де консультують діток-метеликів, є в нашій редакції, тому, будь ласка, за потреби звертайтеся. Шановні гості, один кабінет на всю країну. Чи достатньо цього і які перспективи?
Звичайно, в майбутньому, можливо, такі центри будуть в кожному великому місті. Це бажання і мрія. Але вже і зараз до нас можуть, до цього кабінету, до Інни, яку ви бачили в відеосюжеті, можуть звертатися батьки, можуть телефонувати, можуть писати, можуть приїхати без дитини, з дитиною. Це вже велике досягнення.
Іночко, я хочу повернутися до твого захоплення, до малювання. Картину, яку ти сьогодні принесла до студії, на ній два метелики. Вони закохані?
Да, любят друг друга, да.
А ти сама знаєш, що таке любов? Ти закохувалась колись?
Ну говори.
Такі вопроси сложні.
Соромиться. Іночко, ти не проти, аби картину, яку ти сьогодні принесла до студії, ми передали галеристу Марині Щербенко. Вона її продасть і таким чином допоможе тобі зібрати гроші на дорогі перев'язувальні матеріали.
Я не против продать картинки, можем продать.
А я хочу звернутися до всіх глядачів і нагадати, що допомогти можете і ви. Зробити це дуже просто. Реквізити, на які можна перерахувати гроші на лікування для Інни Молодченко, є зараз на вашому екрані. Вони також є в нашій редакції, тому, будь ласка, звертайтеся. Ми маємо теж для вас подаруночки. Іночка, якраз на цьому полотні ти і створиш ту картину, яку подаруєш Дебрі Україні. Це тобі.
Спасибо большое.
Я хочу подякувати нашим героям, Тетяну, Інночку. Дякую вам і хочу побажати, аби у вашому житті було якомога більше ось цих сухих і сонячних днів, а ще добрих людей, здатних підтримати і допомогти. А далі у місті добра, місті, яке ми створюємо разом із благодійним міжнародним фондом «Життя з надлишком», історія про неймовірну жінку, про силу рухатися вперед і про те, як життя ламає найсильніших, але не зламує. Вона мріяла стати актрисою, а стала гордістю країни і прикладом невичерпної мужності і сили духу. Вона втратила ноги і присвятила себе танцям. У нашому місті добра, унікальному місті в усьому світі, в якому панує винятково добро, співчуття і взаємодопомога, місті, яке ми будуємо разом із Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком», сьогодні унікальна жінка – хореограф Олена Чинка.
Від її погляду не сховатися. Інколи здається, що ці смарагдові очі всюди, у дзеркалах танцювальної студії, у прискіпливому спогляданні всіх і особливо кожної. Тоді стає трохи страшно. Ні, не забути па чи виконати його не в такт. Найстрашніше – побачити в її очах бодай краплинку зневіри, не виправдати надії людини, яка кожним кроком по паркету знову і знову кидає виклик світу.
Честно говоря, сначала не заметила. Даже, ну, я не могла понять, почему она хромает, и мне потом только рассказали где-то через месяц. Я была в шоке, честно говоря.
Елегантна, витончена, вродлива. Її королівській ході позаздрили б найгламурніші світські левиці. Та знали б вони, як тяжко дається їй кожен такий крок. Вже більше п'ятнадцяти років у хореографа Олени Чинки замість ніг – протези. Саме так, вишукано і підло, доля внесла страшні корективи у життя молодої дівчини, яка марила танцями та кіно. Лише одного не врахувала – йти вперед Олена змогла і без ніг.
Некоторые просто, ну, останавливаются на этом и говорят: я ничего не могу. А Елена Петровна, вон, когда я помню, постоянно на концертах, э, когда начинает прочитывать, э, к- кто у нас хореограф, это выходит минуты две, потому что международная женщина и жінка третього тисячоліття.
А ще майстер спорту з танців, талановита актриса, телеведуча та режисер. Та найбільше вона віддає їм, різним за віком, зростом та характером.
Та є у цій юрбі і особлива дівчина. Саша прийшла до танцювальної студії Олени Чінки трирічною крихіткою. Тепер вона вже Олександра Артурівна, хореограф і незмінна помічниця своєї мужньої наставниці. Один, два, три, чотири, пасе, пліє. Танцівниці тримають заданий шалений ритм. Хореограф на мить переводить подих і знову на паркет. Відчеканювати нові па. Разом.
Для этого есть у меня еще и руки, и голова, язык. То есть я могу им рассказать, объяснить, показать на пальцах. И даже если нужно, берусь за станок и начинаю размахивать ногами. Не нужно бояться быть не таким, как, как все. Нужно не бояться показаться где-то, я не знаю, где-то неуклюжим, где-то некрасиво пройти, может быть. Зато я иду. Это самое главное.
Скажіть, будь ласка, чи правда, що лідер гурту «Океан Ельзи» одного разу стояв перед вами на колінах?
Да. Вручая мне э, гордость страны. Награду.
Що в той момент ви відчули?
Наверное, легкое смущение.
Скажіть, про вас вже не один рік говорять як про мужню жінку, ставлять в приклад, і все завдяки тому нещасному випадку в Сімферополі. Що ж таки тоді сталося?
Ну, мы возвращались домой с отдыха. Отдыхали мы в Крыму, в Севастополе, в Херсонесе. И в Симферополе была остановка поезда. Я вышла погулять на перрон, не, не услышала, как тронулся поезд. Я стала догонять. Заскочила на ступеньки, ну и соскользнула нога, и, и ушла под колеса поезда, и вследствие чего лишилась двух ног. Вообще долго не начинали операцию, потому что была большая потеря крови и боролись просто за мою жизнь. И слава богу, <laughs> я проснулась в реанимации. Вот тогда да, я поняла, что э, мне нужно взять себя в руки, как бы, ну, чтобы никто не заметил, что там я отчаиваюсь или там что-то со мной случилось даже, что все в порядке, все хорошо, мы идем дальше, ничего не случилось, качаем пресс, подтягиваемся, и все это в реанимации.
Я хочу запитати у е, психолога. Скажіть, а ось те, що Олена там ні на секунду не впадала у відчай, це швидше виняток в таких ситуаціях?
В подобных ситуациях, конечно же, первая реакция – это отрицание. Отрицание реальности. И как раз вот эта ситуация отрицания реальности, она и опасна тем, что э, вместе с этим отрицанием может уйти отрицание реальности своих желаний. Но если э, Принять реальность такой, какая она есть. Я подозреваю, что все-таки был период э, болезненных переживаний, был период, когда пришлось принять эту реальность такой, какая она есть, то я думаю, что именно это позволило вернуть себе себя.
Я бы сказала, что через, э, через действительно через принятие, смирение, терпение только можно двигаться дальше в любой ситуации, что бы с человеком вообще не происходило в этой жизни.
Ви на момент трагедії навчалися на режисера і потім хотіли поновитися в університеті. Чому не склалося і чи правда, що там ви вперше заплакали після всього, що з вами сталося?
Ну, э, скажем так, я столкнулась просто с, впервые с каким-то таким неадекватным, наверное, ко мне отношением.
Але ви стали журналістом пізніше, так? Ви вступили на факультет.
Да, потом, да, я поступила в университет, стал, э, закончила э, э, журналистика, ред, э, редактор.
Давайте повернемося до танців. Сергію, скажіть, будь ласка, наскільки виснажливі танці фізично, наскільки це складно і важко?
Для мене танці це завжди важко. Я довго йшов до того моменту, щоб зрозуміти себе, своє тіло. Я уявляю, що потрібно було повністю переосмислити всі свої рухи.
Сначала нужно было наново научиться ходить, не то чтобы танцевать.
Да. У мене були ситуації в житті, коли щось траплялося, я не звертав на це увагу, просто холоднокровно отак взяв, відділив, зробив, все зробив. Потім через якийсь час я собі подумав, Боже, це ж така складність була.
Я совершенно согласна, потому что на самом деле просто нужно превратиться в путь и делать, не задумываясь, потому что э, мне кажется, что я до конца своих дней в сердце глубоко все равно не пущу по реальность, да, я просто не вникаю в это.
Не зариватися в це.
Я просто приняла и живу в этом.
Оленочка, от у вас є багато нагород. Що вони для вас? Ви радієте, коли здобуваєте чергову?
Да, конечно. <laughs> Для меня это еще одна ступенька достижения победы над собой. И я благодарна Богу, что меня просто заметили, увидели сюжет обо мне и пригласили попробовать заниматься спортивными танцами на колясках. И теперь я этим живу, я тружусь, <laughs> вот, и из этого состоит также моя жизнь, как и занятия с детками.
Тобто зараз на ось цих вагах у вас дві речі, так? Це дітки і...
Да, это так здорово, когда ты еще можешь быть пластилином в чьих-то руках, и еще тебе могут сказать, вот ты не там не так делаешь, а здесь лучше, а там еще надо поработать, а там у тебя что-то не получилось, и тебе есть к чему стремиться. Это счастье просто, когда есть все время лесенка, по которой нужно двигаться вверх, вверх, вверх. И этих лесенок несколько может быть в этой жизни, которые потом сплетаются в одну.
Ну що, Ще одним своїм щастям, своїм пта- своїми пташенятами можете зараз похизуватися. Вони усім нам подарують танок.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. І от моя душа складай зброю вниз. Невже таки вона так хоче теплих слів?
Їхні перемоги і власні перемоги – це одні відчуття?
Нет, наверное, это разные ощущения. <laughs> Редко когда бываешь доволен после выступления детей, также и редко бываешь совсем доволен э, своими достижениями. Вот. И как-то даже тяжело сказать.
Добре, а скажіть мені, будь ласка, а ці бійцівські риси характеру, які допомогли вам стати тим, ким ви сьогодні є, вони у вас були і до тих подій в Сімферополі? Чи ось така ситуація змусила вас їх проявити і виробити, можливо, в собі?
Ну, вы знаете, я думаю, что э, Господь одаривает каждого человека своим характером. И у меня такой характер заложен был, что и помогает мне делать вот эти победы, опять же, победы над собой.
Каждый день, потому что на самом деле, вы знаете, даже просто пройтись по городу самому среди людей — это тоже достижение. Зайти на какую-то лесенку для такого человека, как я, это тоже достижение. На какой-то бордюрчик подняться. Ой, так я это смогла. Где-то припарковала машину и далеко прошлась. И прошлась, говорю: Господи, спасибо, что эти были преграды, потому что я могу себе сказать, у меня получилось.
Скажіть, будь ласка, а танцівникам можна солодке?
Конечно.
Прекрасно.
Во всем должна быть мера.
Тоді, тоді у нас для вас є подаруночок. Ми вам дякуємо за той подарунок, який ви і ваші дівчата сьогодні зробили нам. А ось цей невеличкий солодкий подарунок прийміть від нас. Оленочко, шановні гості, я дякую всім за увагу, дякую, що знайшли час завітати до нас. А глядачам хочу нагадати, що це було місто добра. Єдине і унікальне місто в світі, де панує лише добро, взаємодопомога і віра. В місті, яке ми будуємо разом із Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком», стати мешканцем цього унікального міста можете і ви. Наші двері відкриті, адже робити добрі справи дуже просто.